Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сьому годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. На Дніпропетровщині чотирнадцятого листопада аварійних та стабілізаційних відключень не заплановано, повідомляють в Укренерго. Втім, людей, як і раніше, просять заощаджувати електроенергію. Дніпро почав закупівлю генераторів ще в травні до скасування податку на їхнє ввезення, повідомив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Нині місто забезпечено такими приладами.
Мне жаль, что правительство действует абсолютно неактуально, то есть не, не на три шага вперед думает. И мне жаль, что затрачены лишние средства, прежде всего нашего города, для ввоза генераторов. Тем не менее, поскольку мы начали эти процедуры еще в мае месяце, еще раз хочу заверить всех жителей, что наши сети, водоканал, теплосети, электрические сети, которые ДТЭК, Днепрогаз, которые тоже, они как бы, в общем-то, не являются структурными городскими подразделениями, но все обеспечены генераторами.
Напередодні пізно ввечері росіяни здійснили ракетний обстріл Харкова. Мер Ігор Терехов повідомив про влучання в промисловий об'єкт. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. Кривий Ріг допомагає звільненому Херсону. Нині там працює криворізька делегація. Фахівці встановлюють в місті флагшток для українського прапора висотою п'ятдесят п'ять метрів.
Так, встановлюємо флагшток. Херсон – це Україна. Звільнимо всю державу. Он, можу сказати, що он той берег, так трохи вище підійму. Отам вже орки на тому березі. Але їм там недовго осталось. Що, хлопці, слава Україні! Героям слава!
На Дніпропетровщині відновили переправу, зруйновану окупантами. У вересні Росія завдала ракетного удару по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Велика вода вийшла з берегів і рушила все на своєму шляху. Одним із зруйнованих об'єктів став міст у Широкому. Співробітники місцевого ге зе ка зібралися і самотужки відновили переправу. Жителів деокупованих територій Херсонщини просять евакуйовуватися до безпечніших регіонів, адже росіяни розташувались на лівому березі Дніпра і звідти можуть вести обстріли. Крім того, значно пошкоджена тамтешня інфраструктура і на її відновлення піде певний час. Людей просять сьогодні не відвідувати центр міста і не вірити інформації, буцімто там роздаватимуть гуманітарну допомогу, там працюватимуть вибухотехніки.
В центрі міста будуть відбуватися, відбуватись заходи щодо розмінування. Тому навпаки, я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста.
В Новорайську, що на Херсонщині, легковик натрапив на міну. Машина із цілою родиною всередині підірвалася. Четверо людей, в тому числі одинадцятирічна дитина, дістали поранення. Місцевих просять утриматись від поїздок шляхами, які ще не перевірили фахівці. І під час розмінування один сапер загинув, ще четверо поранені, повідомив президент України. Нині на деокупованих територіях триває затримання російських солдатів, найманців та диверсантів, яких кинули на звільненій території.
Слідчими вже задокументовано більше чотирьохсот російських воєнних злочинів. Виявляються тіла убитих і цивільних, і військових. На Херсонщині російська армія лишила по собі такі ж звірства, як і в інших регіонах нашої держави, куди змогла зайти. Знайдемо і притягнемо до відповідальності кожного вбивцю без сумнівів.
сто сімдесят дев'ять населених пунктів Миколаївщини та Херсонщини деокуповано сьомого листопада українськими армійцями, повідомляє оперативне командування «Південь». Це чотири з половиною тисячі квадратних кілометрів території. Нині там тривають стабілізаційні заходи.
На деокупованій території поступово повертаються блага цивілізації, яких херсонці позбавили рашисти. Відновлюються електромережі, водопостачання, зв'язок і інтернет. Ворог посилив повітряну розвідку, зокрема із Б П Л А. Виявляючи наші військові позиції, цілком ймовірно, що коригують такі безпілотники і вогонь по цивільній інфраструктурі. Разом з тим можливе використання дронів камікадзе.
В Генштабі повідомляють, що в тимчасово зайнятих ворогом населених пунктах Каховка, Таврійський, Нова Каховка Херсонської області спостерігається зменшення кількості особового складу противника. У містах залишається мінімальна кількість окупантів, по вулицях пересуваються патрулі.
У звільнених населених пунктах Херсонської області тривають стабілізаційні заходи. Відзначається нарощення угруповання окупаційних військ в районі Мелітополя Запорізької області. По периметру міста будуються укріплення та фортифікаційні споруди. Цивільним заборонено наближатись до району аеродрому. До міста прибувають колони зі сторони міста Токмак.
Міноборони України пообіцяло знайти єнота, якого вкрали рашисти з Херсонського зоопарку. Відповідний допис з'явився в телеграм-каналі відомства. Нагадаю, пухнастого забрали із собою окупанти, коли тікали з Херсона. Як виявилось, ловив тварину власник кримського звіринця Тайган. Саме оприлюднив відео та похизувався трофеєм. Верховна Рада планує закликати партнерів виключити Росію з Великої двадцятки, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Саміт джей двадцять розпочнеться цього тижня в Індонезії. У зв'язку з цим парламент готує звернення із закликом до міжнародних партнерів про виключення Росії з групи двадцятки. Відповідна постанова буде внесена і проголосована у Верховній Раді, додав нардеп. В Дніпрі триває дискусія щодо встановлення новорічної ялинки. Нагадаю, мер Борис Філатов запропонував дніпрянам вирішити, чи треба її встановлювати в місті. Він вніс пропозицію щодо розміщення ялинки на привокзальній площі, адже там є станція метро, де можна сховатись в разі ракетної загрози. Ілюмінацію на ній вмикатимуть лише на День Святого Миколая, Новий рік та Різдво. Втім, за добу дискусій містяни так і не визначились, тож обговорення триває. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Dnipro TV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось.